Діви, вітаю вас! Листопад місяць, три основні напрямки в вашому житті. Робота, фінанси та стосунки для діви. Давайте подивимось. Прогноз у нас загальний для всіх дів. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, щось дьявол вискакує до вас. Діви, листопад, робота, фінанси та стосунки. Робота. Десятка пентаклів, дуже хороша карта. Карта говорить про те, що на роботі ви будете себе почувати як в родині. При тому всьому кошти до вас можуть прийти, в кого є сімейний бізнес, карта говорить про процвітання, да, тобто якесь надходження, якісь от продажі, щось таке буде робитися, де у вас буде багато фінансів. Ну, якщо ж не всіх є сімейний бізнес, все рівно карта дуже приємна, яка говорить про процвітання, про якісь отакі е, стосунки, коли буде дуже на роботі комфортно. Фінанси. В фінансах є королева кубків. Карта говорить більш про емоції, які ми можемо отримувати від цього. Да? Тобто, якщо е, на роботі буде все складатися, і, в принципі, карта показує фінанси, вона буде говорити про те, що у вас будуть емоції через те, що до вас приходять кошти. Ну, ми ще можемо говорити про те, що е, кошти ваші можуть залежати від людини, рака, риби, скорпіон, можливо, це ваш керівник, можливо, це ваша дружина. Да? Тобто е, фінансові надходження можуть бути і від такої жінки. І стосунки. В стосунках є сім жезлів, діви захищаються, тримають свої позиції, того, що ваш е, е, напарник, сотрудник, ваша людина, з якою ви проживаєте, з якою ви зустрічаєтесь, ваш супутник життя може трохи підозріло до вас ставитися, да, ставити вам якісь незручні запитання, сумніватися в ваших лідерських якихось якостях, і ви будете місяць оборонятися, захищатися і показувати, що все ж таки ви на своєму місці. І так, діви, я бажаю вам позитивного місяця і до зустрічі!